Привіт! Я продовжую популяризувати культуру визнання своїх помилок, тому роблю це відео, аби виправити або уточнити інформацію з моїх попередніх відео. І нагадую, помиляються всі, просто більшість не розказує вам про свої помилки. А то через ці мої відео з самовиправленнями може скластися враження, що помиляюся лише я. Відео не міститиме важливої візуальної інформації, його можна лише слухати. Почну я з інформації про холестерол, яку озвучив у відео про кортизол. Там йшлося про те, що правильно говорити саме холестерол, а не холестерин. Одразу кажу, слово холестерол з наукової точки зору та міжнародної термінології абсолютно точно є правильним, адже холестерол належить до класу спиртів, а отже повинен мати суфікс «ол», так само як етанол, метанол і так далі. Також зауважу, що це питання саме термінологічне та наукове, а не філологічне. Ви ж знаєте, що я далеко не пурист. Але і тут є нюанс. Правильний термін визначений номенклатурою органічних сполук Міжнародного союзу фундаментальної та прикладної хімії. Частіше вживається англомовна абревіатура IUPAC. Все логічно, науковці різних країн мають розуміти одне одного, тому вживати визнану міжнародну термінологію. Але поза науковими статтями використання громістких термінів не завжди виправдане, тому паралельно існує так звана тривіальна термінологія, яка не вказує на хімічну структуру, а орієнтується на певний традиційний слововжиток. Тому в деяких мовах, як от, наприклад, в німецькій, теж більш поширеним є вживання терміну холестерин. І я цілком за тривіальні назви, але передусім там, де вони виправдані і не створюють непорозумінь. Звісно, я не закликаю нікого говорити 1,3,7 триметил 3,7 дегідро 1 H пурин 2,6 діон замість слова кофеїн. Хоча можете якось спробувати попросити у баристи каву без 1,3,7 триметил 3,7 дегідро 1 H пурин 2,6 діону. В таких випадках використання тривіальних назв цілком виправдане навіть у наукових роботах, якщо вони не стосуються безпосередньо хімічної структури або що, і вони нікого не плутають. Але в низці випадків тривіальні назви все ж варто коригувати, адже вони вводять в оману і заплутують. А ще терміни за IUPAC іноді необхідно адаптувати до різних мов. Тому у 1992 році в нашій державі створили Українську національну комісію з хімічної термінології й номенклатури. Вона мала адаптувати номенклатуру IUPAC з врахуванням потреб української мови та прибрати непорозуміння, які виникли через вплив російської традиції та бездумне калькування термінів. Наприклад, низка сполук, зокрема бензол, толуол, ксилол, мають суфікс «ол», але не є спиртами, і відповідно до міжнародної номенклатури правильно називаються бензен, толуен, ксилен.
І навпаки, є спирти, які чомусь не мають закінчення ол. Крім холестерину, згадаю також гліцерин. Так, і те, і те це спирти, тому має бути холестерол і гліцерол. Але в тому ж таки відео про кортизол я зауважив роль Росії в тому, що ми вживаємо термін холестерин. На жаль, я дещо надмірно спростив цю свою тезу, через це декотрі люди сприйняли її неправильно. З моїх слів могло здатися, що я стверджую, що росіяни вигадали цей термін і в часи совєтської окупації нав'язали його і нам. Нав'язування дійсно відбулося, але росіяни термін не вигадували. Говорячи, що його почали використовувати росіяни, я мав на увазі, що саме через їхнє посередництво він вкорінився в українській науці та не тільки науці. Прошу вибачення за некоректне формулювання, яке ввело в оману. Я обома руками за деколонізацію на всіх рівнях, але вона має відбуватися чесно, засновуватися на фактах, а не підміняти одну спотворену реальність іншою. Тому нам усім варто бути уважними навіть тоді, коли ми хочемо протидіяти колоніальним наративам або викривати російські міфи. Що ж до появи слова «холестерин», тут є цікаві нюанси. У 1769 році хімік Франсуа Пулетьє де ла Сааль виявив у жовчних каменях певну тверду речовину, і вже у 1815 році інший французький хімік Мішель Ежен Шеврель дав речовині назву, об'єднавши грецькі слова «жовч» – холе та «твердий» – стереос. Чому ж він обрав суфікс «ин»? Сам хімік писав, що це від слова цетин, це основна сполука так званого спермацету. Спермацет – це білий жироподібний продукт, яким у кашалотів заповнені спермацетові органи, спеціальні порожнини в голові. І так, слово буквально означає сперма кита. Ймовірно, через те, що в певний момент люди думали, що це вона і є. Так от, цетин був речовиною, яку отримували зі спермацету, а тверду речовину, яку отримували, очищуючи жовчні камені, Мішель Ежен Шеврель назвав холестерин. Назва була основною певний час, поки науковці не змогли з'ясувати її структуру. Коли ж виявили, що це спирт, то скоригували назву до холестеролу. Але, наприклад, совєтські науковці продовжили використовувати застарілу назву і не синхронізовувалися зі світовою наукою. Отака от історія. І через те, що основна тема мого відео була іншою, я змушений був опустити багато з цих деталей, але, на жаль, сформулював невдало, тому і виправляюсь зараз. Це, до речі, можна сформулювати у певну пораду. Якщо ви читаєте наукпоп книгу, статтю чи дивитеся відео і дізнаєтеся там якийсь несподіваний для вас факт, який не стосується основної теми, то такий факт краще перевірити додатково. Я раніше неодноразово зіштовхувався з такими додатковими побічними фактами навіть у хороших наукпоп книгах. Робив собі нотатку, раптом колись цей факт знадобиться. І коли згадував про нього і починав перевіряти, то часто виявлялося, що факт насправді дуже спрощений, містить купу нюансів, і якщо все це по-чесному врахувати, то не такий він вже цікавий та однозначний. Тому до додаткових фактів ставтеся обережно. А я ж зі свого боку докладатиму максимальних зусиль для того, щоб усе озвучене в моїх відео було коректним як в рамках основної теми, так і стосовно якихось додаткових ремарок. Тепер переходимо до розбору помилок з останнього розмовного відео. Найбільше уточнень вимагає частина про сорбенти. Але була у тому відео і інша помилка, на яку мені вказали уважні глядачі. Я розказував там про наш спільний збір з військовою школою «Боривітер» на навчання командирів, офіцерів та сержантів. Це, до речі, дуже важливий збір, адже у підпорядкуванні цих людей буде значна кількість військових, а вміле планування та управління боєм не тільки дозволяє давити ворога, а й зберігати життя українських захисників та захисниць. Також я там розповідав про бонуси, які ми підготували для вас. По-перше, за донат від 1000 гривень Ростерія Ескобар гарантовано відправить вам ексклюзивну каву. Це 10 дріпів, які зручно заварювати майже будь-де. Ну а по-друге, і це саме та інформація, де я помилився, за три найбільші донати ми подаруємо три брелоки, зроблені з уламків збитого російського винищувача Су-30СМ. А у відео я помилково сказав Су-31СМ. Такого літака не існує, а Су-31 – це спортивний літак, але то таке. Брелоки з винищувача Су-30СМ з бортовим номером RF81771 ми подаруємо. Але зрозуміло, що всі ці бонуси – це другорядне, головне – це збір. Тому я знову дуже прошу вас закинути свій донат на цей збір. Загальна сума 2 мільйони гривень, і це дозволить навчити 300 офіцерів, командирів та сержантів. На зараз ми маємо вже більше ніж 880 тисяч гривень, але завдяки вам я впевнений, що ми дозбираємо до повної суми. Посилання на банку є в описі. Якщо донатите з розрахунком на бонуси, вказуйте, будь ласка, контактні дані в призначенні платежу. А з літаком я дійсно обмовився, дякую усім уважним глядачам, які вказали мені на це. Також вже традиційно були коментарі про слово «брелок» та його відмінювання. В першому відео з анонсом збору я сказав «брелки». Мене скоригували, і я почав говорити «брелоки». Через це в коментарях почалися жарти на кшталт «грибок, грибоки, білок, білоки». Опустимо поки жартівливість коментарів, тим паче інші коментатори цікавилися справжньою причиною такого, здавалось би, дивного відмінювання слова «брелок». Справа в тому, що в слові «грибок» «ок» – це суфікс, а от слово «брелок» іншомовного походження і «ок» тут не суфікс, а частина кореня, бо корінь цього слова в українській мові – брелок. Тому відмінювання відбувається додаванням закінчення до цілого слова – брелока, брелоків і так далі. Також мені нагадали про існування питомого синоніму на позначення брелока – дармовис. Його теж цілком можна використовувати, головне, щоб всі всіх розуміли.
Ну а тепер до сорбентів. Одразу кажу про мою найбільш грубу помилку в цій темі. Я натупив і сказав вам, що так зване біле вугілля – це абсорбент. Але насправді біле вугілля, так само як і звичне активоване вугілля, це адсорбент. Дуже тупа помилка, я теж не планував про це спочатку говорити у тому відео, потім якось само вийшло і я помилився. Ще раз, і чорне активоване вугілля, і препарат на основі колоїдного діоксиду кремнію з торговою назвою біле вугілля – це адсорбенти. І я дуже вдячний усім глядачам, які помітили цю помилку та напрочуд ввічливо вказали мені на неї. Першим це зробив автор каналу Chem4U, який веде вчитель хімії Володимир Білик. Кому цікаво повторити або вперше нормально ознайомитися зі шкільною програмою з хімії, зверніть увагу на цей канал. Я посилання залишу в описі, але не думайте, що це такий хитрий план задля реклами цього каналу. Якщо я щось рекламую, то я це не приховуватиму від вас і точно не робитиму помилок задля подальшої прихованої реклами. Це не реклама, автор каналу навіть не в курсі, що я радитиму його канал. А загалом про різницю між адсорбцією та абсорбцією треба поговорити ще, враховуючи велику кількість уточнюючих запитань. В попередньому відео я вже говорив про основну різницю між цими типами сорбції. Нагадаю, що адсорбенти захоплюють частинки своєю поверхнею, тому адсорбенти повинні мати велику площу. А от абсорбенти поглинають речовину своїм об'ємом і, по суті, стають з поглинутою речовиною одним цілим. Покладіть серветку на розлиту воду, і вона поглине її усім своїм об'ємом. Тобто це приклад абсорбції. Пропустіть забруднену воду через фільтр з активованим вугіллям, і забруднювачі налипнуть на поверхню активованого вугілля. А отже, це приклад адсорбції. Але мушу зауважити, що, по-перше, існує і низка інших відмінностей, менш показових та менш зрозумілих. А по-друге, в реальних умовах буває, що обидва типи сорбції відбуваються разом, або їх складно відділити одне від одного. А ще ж є підтипи цих видів сорбції, такі як хемосорбція. І це все, як на мене, дуже цікаво, але й дуже складно, тому заглиблюватися поки не будемо. Але додати я хочу ось що. Добре відомими прикладами абсорбції будуть поглинаючі шари в підгузках, прокладках та тампонах. Це все абсорбція, бо відбувається поглинання усім об'ємом речовини. Але, помилившись з білим вугіллям, я загалом подумав про те, чи використовуються абсорбенти в медицині. І спочатку я натикався на твердження, що абсорбція використовується в промисловості і багато де, але не в медицині.
Але все ж таки використовується. В анестезіології використовуються абсорбенти вуглекислого газу. Для функціонування дихальних систем закритого типу є необхідність поглинати СО2, який видихає пацієнт. І речовини, які використовують анестезіологи, проявляють саме абсорбційні властивості. Хоча і самі анестезіологи, і деякі освітні матеріали часто помилково називають цю частину штучної дихальної системи адсорбером. Чому? Ви не здивуєтеся. Є така собі класична для анестезіологів книга «Анестезія» Рональда Міллера. І от в її російському перекладі щонайменше декілька разів абсорбцію називають адсорбцією. Українського перекладу немає, і щось мені підказує, що певна частина студентів та лікарів читала не англійською. Я не можу стверджувати, що це перше джерело цієї помилки в сфері анестезіології, адже сплутати, реально доволі просто. Але певної плутанини російський переклад точно додав. І до сьогодні в різноманітних українських методичних рекомендаціях або що ця непослідовність, на жаль, зберігається. А загалом в цій темі, крім конкретної помилки про біле вугілля, я, напевно, мав вказати на її більшу складність, ніж могло здатися з моїх слів. В популяризації науки пошук оптимальної межі спрощення – це завжди певний виклик. І я навіть після стількох років створення наукпоп-контенту продовжую досліджувати методи популяризації, покращувати підходи і просто намагатися робити для вас максимум з того, на що я здатен. Якщо вам раптом подобається те, що у мене виходить, то прошу вас підтримати мій канал. Якщо після донатів на ЗСУ у вас залишається можливість підтримати канал невеликою сумою, то це значно допомогло б мені створювати для вас науково-популярні відео, покращувати їхню якість, долучати різноманітних фахівців, експериментувати з форматами та, звісно, використовувати свій соціальний капітал для зборів та іншої допомоги силам оборони. Я щиро вдячний усім, хто вже підтримує мій канал, та буду не менш щиро вдячний усім, хто почне робити це зараз. За ваші донати передбачені невеличкі бонуси від раннього доступу до випусків та текстової згадки у відео до ексклюзивного мерчу та персонального фактчекінгу цікавих вам матеріалів. Посилання на Buy Me a Coffee є в описі, долучайтеся, якщо можете та хочете. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.
Science!